Доброго ранку, з вами Олівка. Сьогодні у нас 28 вересня, Sour Event. Зараз 9 ранку, пів десятої. Мені зараз треба за 10, ой, до 10 ранку зібратися за півгодини, тобто мені треба намалюватися, повністю одягти костюм, трішки зібрати речі і вийти. Ми сьогодні виступаємо у дуеті Пінкаміна та Флаттершай хоррор версії. Обов'язково ми ще будемо вам знімати, там виступи будемо знімати. Може бути, трішки підснімемо вам гримерню, якщо можна буде. Ось, а я погнала малюватися. Взагалі-то я прокинулася о 8 ранку, але я 1,5 години бігала по кімнаті, я збирала весь свій костюм, тому що вчора мені було ліньки це робити. І тому я робила <laughs> це сьогодні зранку. Я відпарювала свою юбку, я помила, точніше попрала свою рубашку, бо вона трішки неприємно вже пахла. Ось, я полагодила трішки крафт, бо він у мене трішки поламався. І начебто все. Так, я ще чуть не загубила частину костюму, бо я після фотосету, ну, просто я роздягалася і кидала її в одне місце, весь цей костюм, мій образ. Ось, і я так і закинула цю частину костюма, що я не могла її знайти. Це було дуже весело в мене зараз бігати по кімнаті та шукати цю фігню. Ось, також я полагодила свій фартух, бо він у мене трішки розламався. Також я дуже сподіваюся, що зараз в мене вийде з першого разу вдіти лінзи, бо я не хочу довго з ними мучитися. Це просто смертна казнь з цими лінзами. Я думаю, що сьогодні я візьму з собою окуляри і для лінз коробочку, бо я хочу в кінець дня зайти вже в гримерню, зняти лінзи, одягти окуляри і ходити собі спокійно без цих лінз, котрі дратують мені очі. І мене дратують. Хоча взагалі я не бачу сенс цієї лінзи, бо вона все одно в мене прикрита чолкою. Але може бути, що в мене буде десь видно око там на дефіле, може бути, я там десь пригну, скакну, і в мене буде видно це око. Ось, а ще у нас репетиція буде. Я дуже надіюся, що я встигну все зробити. А я не знаю, Лічі якось вона нібито прокинулась, але нібито не прокинулась. Також у мене закінчилась біла туш, але в мене спас мій любимий Матвійка і подарував мені ось таку від Гелембі білу туш. Я дуже йому <laughs> вдячна, бо я не знаю, що б я сьогодні робила без білої туші. Напевно, малювала би брови та вії гуаш'ю. Ну, вроді нормально я її вділа.
Ой, у мене тут лінза одна вже висихає. Ну, начебто нормально. Зараз буду малюватися. Боже, мені через 20 хвилин виходить треба. Сьогодні я ось така бліда, але якось воно нерівномірно легло. Я як той smart school boy. Хто шарить, тот шарить.
Yeah, the city I think I hear a running tram. Go back in time.
Під очами нормально, бо я зараз буду там ще малювати синяки. Мені треба, щоб воно <laughs> взагалі рівномірно легло. Але щось воно не лягає нафіга. Ну тут ладно, у мене тут буде чолка, я буду ось так. Ось. Зараз малюю синяки, очі, брови, там, губи і все. І мені ще треба крови на лице. І, мабуть, я зроблю пластир, як я робила раніше, пластир на лице клеїла. Але якщо він відклеїться до мого виступу, а в мене виступ у 6 вечора, то я в цьому не винна. Мені через 10 хвилин треба було вже виходити, але я не встигаю. Ми вже зустрілися з Лічею, їдемо в автобусі, зустріли своїх друзів. <laughs> Зустріла своїх друзів, які теж їдуть на Сур. У нас зараз буде репетиція через 25 хвилин. Я надіюся, що ми встигнемо. А ще у нас зламався крафт. Просто він зламався. Ми будемо ще його зараз лагодити, коли приїдемо. Я, слава Богу, я взяла з собою клей-пістолет та палки для нього. На всяк випадок, бо я чуть не забула про нього. Це взагалі треш. Ось, ну ми вже скоро будемо там. Вже закінчилася репетиція, але ми не прогнали номер, бо було дуже багато людей, приїхали музиканти, та ми не встигли. Тому ми відрепетирували самі. У нас зламалася пила Лічина. Ми вже її полагодили. Зараз сидимо в Макдональдсі з Павичем. Павич, можна тебе показати?
Взагалі я типу павлін?
<laughs> Да.
Ні.
Да.
Взагалі я допомагала з прогоном. Мені щось за це буде?
Да. Моє большое спасибо. Ось. Ми сидимо в маті, такі голодні, як собаки. Я Лічу зараз з'їм. Або павліна. Ой, все.
Мінус, воу, пекло, вся моя оселя, і ти моя панацея, панацея, я живу собі лише, хочу це, хочу це, хочу тільки одне.
Вже перший блок почався.
І теж дуже відомий фандом. Ми запрошуємо Тану Ікс.
Так, наша кураторша бігає по сцені.
Скоро починається другий блок, ми у гримерці чекаємо. Боже, що я така потрьопана? Я дуже хвилююся, що щось піде не так. Бо ми тільки зараз доробили свій номер, ми 3 рази проганялися всього за весь цей час. Я дуже хвилююся, що у нас поламається крафт. Ми вже втомлені. Ми ще будемо чекати нагородження, бо розраховуємо на якесь хоча б призове місце, хоча б на третє. Ой, все. Пістолет потек. Пістолет потек.
Вот такая обстановочка.
Да. А фоточка будет? Можно одну секундочку мы видео снимем?
Давай.
Гав-гав.
Блин. О боже. Блин, как... Блин, баллы снимут.
Ми вже виступили, сидимо, відпочиваємо. Дуже був напряжний виступ, але мені так сподобалося. Правда, у нас трішки був fail. Ліча впала занадто далеко, у нас зламалася бензопила, але нічого страшного. Ми зробили вигляд, що так і треба. Ми вставимо відео нашого виступу сюди.
Ми запрошуємо Олівку та Ліча. І я, пам'ятаєте, казав, що таке дещо підзабути, я би сказав фендом, але тим не менш. My Little Pony Horror версія. Пінкаміна та Флаттершай.
Hey, hey, hey. What I tell y'all about coming in my ship?
Well, we're fucked.
Take it away, fellas. I'm gonna sing a song for you, and I'm gonna show you a thing or two. So have a seat, my dear, and if it's all the same, just sit back and relax while I eat your brains. Brain, brain, brain.
Дякуємо. Це була гостросюжетна.
Ось будемо чекати нагородження. Ми дуже сподіваємося на якесь призове місце, може бути, хоча б третє. Бо ми дуже старалися над цими костюмами. 3 місяці поралися заради них. Ось. Дуже втомилися вже.
You're so fucking nice, be my future wife. Look me in the eyes, please don't ever lie. It hurts more than you think it does. I can tell you've had enough of this fucking torture that we call a life. Let's go kill our exes, die inside the mosh pit, jump off of a building. I know that you want it, buy you a new piercing and a studded belt. I just wanna help, I just wanna help. You're not real though, you're just all in my head. I don't know what I said, maybe I'm already dead. Maybe I already said I don't Remember when? I don't know anymore. I'm just lost inside my head. I'm just lost inside my head. Maybe I already said I don't remember when I died. Remember when I died? Lost inside. Maybe I already said I don't remember when I died. Remember when I I swear I saw you that one day. You were real and you seemed so great. You were on my mind the whole day, staring at the stars so lonely. I swear I saw you that one day. You were real and you seemed so great. You were on my mind the whole day, staring at the stars so lonely. You're not real though, you're just all in my head. I don't know what I said, maybe I'm already dead. Maybe I already said.
Окремій десантно-штурмовій бригаді сил спеціальних операцій.
Скоро вже буде нагородження, я вже зняла лінзи, я в окулярах, там Ліча.
Він зараз знаходиться на харківському напрямку Вовчанську.
Зараз аукціон іде. Ми чекаємо нагородження. Дуже сподіваємося, що займаємо якесь призове місце.
Там дуже сильно все складно.
З нами тут наші бро.
Донедавна ми в своїх
Наші бро.
стрічках постили про те, що ми збираємо їм на ремонт автомобіля і на РЕБ.
І наші бро. І там ще наші бро.
Какое у тебя качество крутое.
Сьогодні трішки з якби приложені наступники.
Да. Там вон ще наші бро. Валера і Міо.
І в результаті вийшла у мене така зоряна дівчинка.
А там не наші бро.
Ми наш лот.
Ну, от.
Починаємо з мінімалки 300 гривень і підйом 50.
Аукціон. Нагородження!
Помогите!
Нагородження!
Соло. Отож, у категорії соло косплей за третє місце.
Фух, з Богом!
Так, готуйте всі свої долоньки. У нас нагороджується Мері Грін.
Трирен.
Мне тоже так кажется.
Фото. За друге місце у косплей дефіле в номінації соло нагороджується Марія Ольхова.
Ожидаемо, ожидаемо.
Це Боні, який на фанконі зайняв третє місце.
В номінації соло нагороджується Шерія.
Сейчас будет дог луковые. Ну, либо я, либо химичка. А прикол с Люмин? Не, Люмин, мне кажется, нет.
Далі переходимо до нагородження номінації «Дуо команда». Отож, третє місце отримують Олівка та
Найкращі!
Я же говорила!
Ось вже пройшов Саур. Взагалі дуже прикольний фест. Ось нашу нагороду, ми зайняли третє місце. Олівка та Ліча. Взагалі був дуже класний фестиваль, мені дуже сподобалися організатори, дуже мила кураторша була, просто няшечка.
Фестиваль був крутий. Там круасани смачні. 800 гривень за третє місце.
На двоїх.
Ну, третє місце в соло я не зрозуміла, <laughs> тому що це був звичайний косплей на Фрірен. Типу десь, ну так, крафт був, але другий був Бонні, який на фанконі.
Взяв третє місце.
Да.
Ну, таке, чесно. Я не знаю, що сказати. Ну, типу, він був на фанконі в цьому ж костюмі, і прийшов в цьому ж костюмі на Саур і зайняв призове місце. Як на мене, це не дуже, що ти два рази в одному ж костюмі займаєш призове місце. Був невеличкий ярмарок, там я вставив ще відео ярмарку. Ярмарок був, але були дуже маленькі гримерні. Одна із цих гримерень це просто був прохід такий, і там стояв стол. Ми просто там ремонтували крафт, котрий у нас зламався. До речі, у нас зламався крафт на виступі, Ліча вставить цей фрагмент. Цього було непомітно, бо по сценарію вона в цей момент повинна була раняти цю пилу. Також у нас був fail з виступом, що Ліча впала занадто далеко із-за цієї ж пили, яка їм заважала впасти. Вона впала прямо біля там якісь сиділи орги чи що, люди сиділи там за столиком, прямо біля сцени, біля виходу. Ось вона впала їм прямо під ноги, <laughs> і там не видно було, майже не видно було. Також я трішки залажала, що я почала занадто рано почала пиляти її. Мені треба було ще походити по сцені. Так, ми коли йшли додому, там по Лук'янівській пробіжав мужик у трусах, і за ним хтось, ну, гнався другий мужик вже вдітий. Це дуже було якось підозріло, я не зрозуміла, що це було таке взагалі. Дуже странно якось.
Maybe.
Був один мінус, це там було дуже багато сходинок, і поки ти піднімаєшся по цим сходинкам, можна було ноги собі накачати. І був мінус в цих сходинках, що було дуже незручно у об'ємних костюмах по ним підніматися. Вони були вузенькі, І коли мені назустріч йшла людина, мені доводилося свій підюбник отак от згибати, щоб людина пройшла. У мене там підюбник ось такий був великий, круглий, ось такий великий. Ну розкажи, що ти?
Я єврей.
Ти дебіл. Взагалі мені дуже сподобався цей фестиваль, було дуже атмосферно, були дуже милі організатори, кураторша. Сцена була, до речі, непогана, але першому блоку не дуже повезло, бо у них стояли барабани на сцені, вони займали половину сцени. Тим, хто виступав в першому блоці, їм, ну, було, думаю, незручно, тому що ну, було небагато місця, щоб там розійтися, а нам повезло, що ми були в другому блоці, не було барабанів, і ми змогли там попригати, побігати на сцені. Ось. Мені не дуже сподобалося гримерня, як я вже сказала, але гримерка, з якої був вихід на сцену, вона була хоч і не мала, але ми туди поміщалися усі. Але коли заносили великий крафт, було дуже незручно, що нам приходилося усім так розходитися. Там було дуже багато накиданих речей, і тому було незручно відходити, щоб пропускати людей з великими крафтами. Там була людина з великими такими величезними крилами, у неї був оріджинал. Також у людей там була ширма, теж було не дуже зручно. Також у нашої подружки Павліна була платформа, на яку її вивозили на сцену. Ось, і ми там в гримерці стояли, її підклеювали, ми їй допомагали там, бо їй прийшлося, ця платформа, вона не пережила транспортировку, так сказати. Ось. І там була така решотка, може бути, Ліча там вставить відео, фото якесь цієї решотки. Павліну прийшлося, коли вона поміщала цю решотку у машину, на котрій її перевозили, їй прийшлося цю решотку нахрен поламати пополам. Потім вона дуже круто її епічно розламала на сцені. Це так було задумано. Ліча обов'язково вставить її виступ, куди ж вона дінеться. Але нам теж було не дуже зручно з великим крафтом. Але нам теж було не дуже зручно з великим крафтом ходити по гримерні, бо вони ж великі, ці бензопили. Ну, вони були великі, типу, якщо з полу рахувати, вони отакі були десь. Тому нам було не дуже зручно ходити по гримерній з цими бензопилами. Я дуже
Але бензопила у нас зламалася, коли ми тільки вийшли з дому. Лічна бензопила, у неї відказала почка, Ліча вставить відео якесь, як вона поламалася, там кружочок з телеграму.
Ми лякаємо нормісів. Да? У нас нафиг поломалась пила.
Вчера зламався.
Ужас просто. Ужас.
Зараз прийдемо, будемо лазити.
Вызбаны. Такими фестиваль еще не начался.
У нас уже весь крас сломался нахуй. Да. Нам уже выходить надо было 30 минут назад. Ось. І ми приїхали, одразу ж її полагодили, потім вона зламалася на сцені, ми її полагодили, але ми її після виступу полагодили чисто для того, щоб її довести нормально додому. Ось. Також у нас зламався ніж, я доставала його із своєї сумки, він зламався. Потім він зламався ще раз, ми його полагодили, але там, я як поняла, там відламався кусок цього стиродуру, і він не рівно приклеївся, тупо, ну просто він якось тримався, тому Лічі я дала нормальний ніж перед виступом, а собі запхала цей, бо у нас було їх два. І собі я запхала цей, котрий поломаний, бо він мені не дуже потрібен був би, просто це на всяк випадок, якщо в мене зламається бензопила. Взагалі, ми хотіли зробити ці ножи на випадок, якщо у нас зламаються на сцені бензопили. Але ми потім придумали, що ми один ніж вставимо в саму сценку, і вийшло непогано. Мені дуже сподобалося. Взагалі дуже, дуже довольна нашим виступом, бо згадати наш перший виступ Ліча вставиш. Вставиш, вставиш. Наш перший виступ в дуо і ставити цей.
My Little Pony хоррор версія.
Ліча теж його вставить. І це просто, ну, як ми підросли за півроку, за рік майже даже. Як ми виросли у цій темі, як ми, ну, зробили це все. Взагалі ми якось не так його задумали, це дефіле, спочатку самого. Але потім згодом ми придумали, як його робити. Також ми проганяли його всього пару разів. Репетирували ще у гримерці, його дороблювали, тому що ми, коли пилами дралися, ми не знали, як ми будемо, типу, якщо ми просто ось так, це буде якось однотипно, тому нам прийшлося додумувати, що, типу, ось так, потім так, потім так, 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 ну, коротше, ви зрозуміли. Старалися по максимуму знімати щось, але я так і не зняли чогось адекватного. Я зняла тільки ярмарок, зняли наш виступ там і зняла вихід на сцену, коли було нагородження.
Я же говорила!
Мені дають, а там такий пакетик маленький, я ж подумала, що там нічого не поклали. Ну, потім відкрили, там лежав конверт з грошима та нагорода. Я просто тоді, коли мені його вручали, я згадала момент з Азіону, коли мені вручали великий цей шопер. Там просто був монстр. Ось, там було багато усього. Тут тільки гроші і нагорода. Ну, теж непогано, чесно. Це перше лічне призове місце, але в мене воно вже друге. І я планую ще брати якісь місця. Дуже хочеться, щоб мене пам'ятали як Олівку, котра займає місця і платить <laughs> суддям за ці місця. <laughs> Ні, було б дуже смішно. Типу, була вже така ситуація з одним косплеєром, що казали, що він дає суддям гроші за бали. Я думаю, нас запам'ятали на цьому фестивалі, бо ми дуже були такі колоритні. Популярний фандом, типу поняші, хорор-версії. Це вже дуже старий фандом, дуже мало по ньому зараз косплеєрів взагалі. Ні, ну зараз є, я бачила, були на Саурі Applejack та Радуга. Це були не наші бро, це були якісь no-name. Була наша Applejack.
Вышли, потом пошли в гримерку, потом вышли.
Все, рот закрой. <laughs> Алло, да, мам. Ні, я скоро буду. Да. Павліна подарувала смачненькі подаруночки. Павлінчик, дякую велике, я дуже тебе люблю, Павлінчик. Фестиваль був дуже крутий, я вже сказала це мільйон разів. Дуже круто, дякую всім нашим друзям за підтримку. Ви нас дуже мотивували. Без вас, я думаю, ми б не взяли якесь місце призове, бо ми були б не так впевнені, якщо б ви нас не підтримували. Бо підтримка, вона взагалі дуже важна для нас. Це дуже круто, що ви там нам кричали: "О, ми будемо за вас вболівати, я буду плакі-плакі, якщо ви не займете призове місце", хтось сказав. Хімічка казала. Ось. Да, плакі-плакі. Ось. Дякую вам, наші друзі, та моя мама, за те, що... <laughs> Мама, я знаю, що ти дивишся. Мама, мама. Ось. Дякую всім вам, дякую моїй мамі, дякую нашим друзям, дякую Лічі за все, бо це було дуже круто. Вчорашній день був дуже крутий, мені дуже сподобалося. Ну і дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, там пишіть якісь коментарі, якщо нам їх не закриють. І підписуйтесь на наш канал Олівковці. Всім па-па! Дякую за перегляд.
Байден, я Джо Байден, я Джо Байден. Я...